Харчування при різному фізичному навантаженні. Ми живемо не для того, щоб їсти, а їмо для того, щоб жити. Сократ. Давай подумаємо. Людина з масою тіла 70 кг, яка працює за комп'ютером протягом 8 годин, витрачає на цю роботу в середньому 2400 кілокалорій. Медсестра витратить за той самий час близько 2800 кілокалорій. Лісоруб 4600 кілокалорій, а шахтар 5100. Чому витрати енергії за однаковий час є різними? Ми сьогодні розберемося. Харчування є основною біологічною потребою живого організму. Здорове харчування забезпечує нормальний розвиток і життєдіяльність людини, сприяє профілактиці захворювань. Підлітки швидко ростуть, багато рухаються і активно спілкуються. Для задоволення енергетичних потреб організму потрібно харчуватися так, щоб до організму потрапляли всі поживні речовини. Наука про раціональне харчування, основні правила дотримання режиму та раціону харчування, зберігання продуктів, приготування їжі, дотримання правил особистої гігієни та збереження здоров'я вивчає гігієна харчування. Раціональне ж харчування – це збалансоване харчування за умови оптимального режиму харчування. Продукти харчування є джерелом речовин, з яких синтезуються ферменти, гормони й інші важливі елементи всередині організму людини. Поживні речовини виконують багато важливих функцій. Енергетична. Для нормального функціонування організму в спокої щодоби підлітки потребують 1300-1500 кілокалорій. Захисна. Наш організм постійно протистоїть безлічі шкідливих чинників – стрес, забруднення, інфекції. Відновлювальна. Поживні речовини дають матеріал для відбудови та росту організму. Люди мають потребу у збалансованому харчуванні. Це повноцінне харчування, що характеризується оптимальним режимом і співвідношенням між окремими компонентами їжі.
Важливі характеристики продуктів є їх енергетична та харчова цінність. Деякі продукти мають високу енергетичну цінність, натомість низьку харчову, наприклад, цукор. Інші ж низьку енергетичну, але високу поживну – овочі, фрукти чи морепродукти. Неправильне харчування є причиною виникнення захворювань та розладів функцій організму. Регулярне переїдання призводить до ожиріння й цукрового діабету. Виникають проблеми в роботі серцево-судинної системи та травної. Голодування ж є причиною порушення обміну речовин, розладу роботи всіх фізіологічних систем та зниження імунітету. Однак харчування впливає не лише на фізичне здоров'я. Коли людина голодна, у неї псується настрій і вона стає дратівливою. І навпаки, смачна їжа – джерело приємних емоцій, а спільні трапези збирають для спілкування родину, друзів і навіть ділових партнерів. Раціональне харчування базується на трьох основних принципах – помірність, різноманітність, збалансованість. Усі продукти харчування поділяють на дві групи – тваринного та рослинного походження. В раціоні здорової людини частки цих груп мають бути 40 і 60%. Крім цього, нормальне функціонування організму можливе лише за умови надходження достатньої кількості білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, мінеральних речовин та води. Білки в організмі виконують багато важливих функцій. Вони є будівельним матеріалом для організму. Білки крові транспортують поживні речовини, сприяють загоєнню ран, захищають від інфекцій. Із білків складаються ферменти та гормони, що регулюють обмін речовин. Всі білки складаються з амінокислот, яких існує лише 21 тип. 13 з них організм може виробляти самостійно, а 9 отримує лише з їжею. Нестача білкової їжі призводить до порушення процесів формування кісток у дітей, гальмування фізичного та інтелектуального розвитку. В дорослому ж віці порушуються процеси кровотворення, обміну речовин та знижується імунітет. Жири – це сполуки, які здатні утворювати в організмі запаси, щоб бути джерелом енергії при нетривалому голоді людини. Вони є джерелом енергії для організму, захищають внутрішні органи від переохолодження та травмування, необхідні для засвоєння деяких вітамінів, покращують функції репродуктивної системи та утворюють запаси на випадок голодування.
Жири поділяють на ненасичені – олії, риб'ячий жир, та насичені – вершкове масло чи смалець. Їх легко розрізнити, тому що за кімнатної температури ненасичені жири рідкі, а насичені тверді. Винятком є лише трансжири, які шкідливі для організму. Вони входять до складу майонезів, маргарину, кондитерського жиру. Слід виключити ці продукти з раціону. Нестача жирів знижує загальний тонус організму, порушуються функції репродуктивної системи та слабшає імунітет. Головна функція вуглеводів – постачати енергію організму. Вони поділяються на прості, ті, що швидко засвоюються та дають велику кількість енергії, та складні, які засвоюються довше і поступово виділяють енергію. Вуглеводи є головним джерелом енергії. Прості вуглеводи допомагають швидко втамувати голод і здолати втому, а складні надовго забезпечують відчуття ситості. Клітковина ж сприяє нормалізації процесів травлення. Нестача вуглеводів у їжі спричиняє ожиріння та серцево-судинні захворювання. Людина буде відчувати втому, порушується робота мозку. Зараз відомо близько 30 вітамінів, кожен з яких виконує свою важливу функцію. Наприклад, вітамін А забезпечує нормальну роботу очей, В1 і В2 потрібні для роботи мозку, В6 покращує обмін речовин, В12 бере участь у кровотворенні, вітамін С покращує імунітет, а вітамін Д потрібен для росту. Організм людини не може обійтися і без мінеральних речовин. Їх поділяють на макро та мікро. Наприклад, калій укріплює зуби, фосфор сприяє розумовій діяльності, ферум допомагає кровотворенню. Харчування організму буде раціональним тільки в тому випадку, якщо енергоспоживання буде відповідати енерговитратам організму. В стані спокою організм людини використовує енергію для власного функціонування. Це називається основний обмін. Проте під час фізичних навантажень енерговитрати зростають. Різні навантаження вимагають різних витрат енергії. Юні спортсмени ж повинні харчуватися від 5 до 7 разів на день, щоб поповнити свої запаси енергії. Найкращим показником фізичного здоров'я є нормальна маса тіла й гарна фізична форма. 1869 року бельгійський соціолог і статистик Адольф Кетле запропонував показник, що дозволяє оцінити ступінь відповідності маси тіла людини її зросту. Цей показник він назвав індексом маси тіла.
Навчіться самостійно контролювати власну масу тіла завдяки розрахунку калорійності свого раціону та дотриманні принципів здорового харчування.